З 31 жовтня Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України змінила умови видачі гуманітарної допомоги. На сьогодні обслуговуються лише внутрішньо переміщені особи та інваліди першої групи першої категорії ЧАЕС. Багатодітним родинам гуманітарна допомога не надаватиметься.
Продуктові набори це йде, значить, продуктовий набор на внутрішньо переміщених осіб. Є як жінка чи чоловік, такі набори жіноча гігієна і чоловіча, вже сформірований такий набор. І є для дітей дитячий набор, також є вони. Ну, зараз у нас наявності їх немає, їх довезуть. Значить, до речі, кому потребують, ми це давали теж матраси, теж від Червоного Хреста. Такий. Це воно ковдра така полуторна і постільна білизна також дається на сім'ю.
Ігор Прилуцький приїхав з Харкова, працював викладачем з вільної боротьби у Харківському фаховому коледжі спорту. Знайшов притулок в нашому місті.
Приїхали до Коростеня 11 вересня разом з дівчатами. Я працюю в Харківському фаховому коледжі спорту. Ну, приїхали сюди, тому що треба тренуватися, змагання у нас проводяться, чемпіонати України проводяться, тому готуємося і участвуємо у всіх змаганнях.
Як взагалі вас Коростень прийняв?
Ну, в Коростені ми не перший раз вже. Багато друзів. Ну, мабуть, завдяки цьому ми і тут. Їхати кудись вже <laughs> якось не хочеться.
Угу. Так а сьогодні яку допомогу бачу отримали?
Ну, я ще не бачив, да.
Ще не бачили?
Я тут щось для дівчат, тут гігієна, продукти харчування.
Варто зазначити, що допомога є одноразовою. Усі категорії, які мають право на отримання продуктових наборів та інших речей, повинні надати довідку внутрішньо переміщеної особи, паспорт та код.
Мати справку внутрішньо переміщеної особи, при собі повинен бути паспорт, код, і, ну, зараз є ID-карта, там вона дається, і де зареєстрований. Ще хочу дуже наголосити, люди, які зареєстровані в других місцях, у нас не отримують допомогу. Вони отримують там, де вони зареєстровані. Везде по Україні працюють на сьогоднішній день Червоний Хрест. І всі, хто зареєстрований, бо були випадки, вона во Львові зареєстрована, вона хоче тут отримати. Ні, вона їде во Львов і там получає свою допомогу. Ми надаємо тільки тим, хто зареєстрований в Коростень та Коростенському районі.
Допомога надається в приміщенні Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України. Прийом громадян проводиться в понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 15 години. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 096 415 88 16.